День народження бути з президентом України разом футбол дивитися. <laughs> Тобто класно було. Президент радів з нами, то емоції були всіх, що у нашого президента, тобто ніхто не приховував ніяких емоцій, всі були веселі, раді. Футбол був класний, матч Динамо показало реально класну гру. То що, ну, ми пройшли в одну четверту, це взагалі, я фанат Динамо, то що, ну, класно.
Цього молодого чоловіка звати Денис Голодюк. Він боєць 95-ї аеромобільної бригади. Зараз лікується у столичному шпиталі. Так от вчора у Дениса був день народження. Він навіть подумати не міг, який подарунок отримає. Його та ще й з 20 його товаришів запросили на футбольний матч «Динамо Евертон».
В принципі, от в обід зайшли, записали нас, що хлопці на футбол, президент запрошує, так і так там. Ну, всі там за, звісно. Ну, ніхто не просто не думав, що так буде. Ну, реально воно все так класно. Ну, приїхали ми туди, нас там зустріли, завезли в віп-сектор президентський. От. Там вже привітав мене, подякував за службу, вручив годинник. Ну, годинник президента України.
Приблизно півроку тому біля Слов'янська Денису осколком снаряда фактично розтрощило ступню. Каже, за всіма правилами кінцівку мали б ампутувати, однак лікарі вирішили боротися за здоров'я солдата. З того часу йому зробили вже 28 операцій. Але чоловік ні про що не шкодує, бо знає, за що боровся.
Мені здається, це великий крок уже вперед країни, то що ми всі єдині, ми всі однакові, тобто у нас немає нижчий вищий, тобто по класу. То, що ми разом будуємо майбутнє нашої країни, і воно тільки за нами, за нашою молоддю, то, що ми там своє життя, своє здоров'я віддаємо. Що от нам приємно було, що президенту, я думаю, було приємно сидіти з хлопцями, нашими героями. Тобто це, ну, це як спільне. От.
Перемогу «Динамо» бачили із трибуни ще одна група солдатів, що лікується у столичному шпиталі. Потрапити на матч їм допомогли вже волонтери та фан-клуб київської футбольної команди, який подарував квитки у віп-зону. Однак ці герої, які пожертвували власним здоров'ям заради України, спочатку мали проблеми, коли намагалися потрапити на стадіон, їх деякий час не хотіли пропускати, а на трибунах стикнулися зі зневагою зі сторони української еліти.
И оказалось, что там, где ребята, с тех мест, там, где ребята должны стоять, ничего не видно, потому что ВИПы закрыли полностью. И никто не расступился, никто места не уступил, чтобы вы понимали. Смотрю, ребята расстроились ужасно. Они мне сразу сказали: если бы мы знали, что так будет, мы бы не пошли. У меня тут ком в горле стал. Просто так стыдно и обидно стало. И смотрю, настроение испортилось, все на них так смотрят. Я, честно говоря, думала, что сейчас будет там: ребята, проходите, вот, пожалуйста. Там этих в боксах жрут, пьют эти пузатые дяди, эти ребята сидят.
Та попри це самі солдати розповідають, що відмінна гра українських футболістів перекрила всі негаразди. Євгеній Адаменко, Марк Гаврилов, телеканал «Еспресо».